Буду показувати п'ять тибетських жемчужин або око дракона. Я кожного дня роблю, ну, робиться по 21 разу, а я буду робити по 5 разів.
Чужий я одяг не носила, маю власний, хоч зім'ятий, я в кожнім шві себе зростила.
Приєднуйтесь.
Життя не сукня для прокату, свій шлях плету з мовчань і втрат.
Друга вправа.
Правда не в словах, а в діях. Збирався попіл з теплих дат, де різні спогади, події. Не зазирай в моє люстерко, там світ, що ти не пережив. Мої знеболені фрагменти ніхто в житті не повторив.
Ручки на бедро. І ось так, добре, добре.
Ніхто не змінить мої дії, і вам не раджу їх міняти. Я свої тріщини в подіях сама у змозі залатати.
Далі сама важка мені. Ой, не так, ай, забула, що я роблю. Ось так.
Свій біль ховаю в тіні днів, не довіряю обіцянкам, всі зради склала у архів, закрила наглухо фіранки. Я залишала слід добра і ніж отримувала в спину.
Оце мені дуже важко давалось, поки я її освоїла.
Я із випробувань зросла, складала пазли по частині. Не зазирай в моє люстерко, там світ, що ти не пережив.